Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Головнокомандуючий і командуючий Сходом генерал-полковник Сирський, який був присутній і провів нараду, і всі прийшли до чого? До того, що почалася в них так звана сирійська операція. Якщо ви знаєте, про що я кажу, вони почали використовувати авіацію і коврові бомбардування. Саме те, що вони сьогодні примінили вже в Авдіївці по цивільним будинкам. Те ж саме вони зараз приміняють широко в самому Бахмуті, тому що Бахмут їм не дається. Як би вони не хотіли дуже галасливо розповідати, що Бахмут пав, там остались якісь проценти. На самом деле, хлопці, ми тримаємо, сили оборони тримають. І зараз їм не по зубам цей район, саме дуже-дуже густо застроєний багатоповерхівками, бетонними різними укріпленнями. І вони почали приміняти нелюдські методи по цивільним об'єктам. До речі, люди також є в Бахмуті, як і в Авдіївці. На жаль, не вспіли, не встигли деякі виїхати, тому що йдуть дуже щільні обстріли, як стрілецькі, так і бомбардують вулиці. І це бомби вже використовують тонні, тобто бомби падають дуже величезної маси, і є випадки вже дуже-дуже часті, є і фото, і відео, і в мене особисті відео, де вони в будинки стріляють з піонів. Ви розумієте, що це взагалі за гармати і як можна їх використовувати в місті? Це взагалі, я не розуміла тактика ворога по знищенню просто до фундаментів будівель. Тому що у них агонія, вони не можуть взяти штурмами ці наші укріпрайони, тому вони почали приміняти і в Авдіївці, і в Бахмуті, почали приміняти коврові бомбардування, тобто авіанальоти і вночі, і вдень. Це одна із останніших мір війни, коли йдуть коврові бомбардування і щільні бомбардування саме великими зарядами від 500 ФАБ, 1000, а я знаю, що і вже всі також про це говорили, 1,5 тонні ФАПи. Це взагалі таких бомб, я не пам'ятаю, щоб вони навіть на Маріупольському тоді напрямку, Маріуполі на Азовсталі використовували. Я знаю, що тонні падали, але 1,5 тонні бомби – це взагалі дуже страшна зброя. Після того, як така бомба падає, навіть 1000, я вам скажу, таке відчуття, в повітрі застигає час. Тобто настає повна тиша після такого прильоту. Ось во що превращаються будинки. Ви бачите зараз на відео. Це просто лунний ландшафт. Тому це одна із останніх, напевно, агоній цієї второї великої армії. Вона не змогла взяти нас ні так, ні Ні м'ясними атаками, ні артилерія, тому що у нас хлопці – це справжні герої, які тримають це місто і тримають уже більше не місто, а саму лінію Бахмутської дуги, яка стримує всю навалу. І тому генерал Сирський, який приїжджав і чітко сказав, Бахмут виконує ту роль, яку на нього покладено по воєнній тактиці. І сюди вже підтягнулося не просто от це нікому не нужне безіменне м'ясо зі справками, а саме підтягнулося те, на що ми розчитували. Сюди підтягнулися регулярні їхні війська РФ, то всі ВДВ і всі війська. Тому ми тут їх просто демілітаризуємо, їхню армію. І наші хлопці, ви бачите, це просто справжні герої, які виконують свою місію. І я вважаю, що командування правильно робить і тримає руку на пульсі. Якщо буде критична ситуація, повірте, життя наших воїнів перш за все стоїть у нашого командування.
Вы только вдумайтесь, что будет, когда мы в этой войне победим.
Міністерство юстиції США розпочало розслідування ймовірного витоку секретних військових документів, розповсюджених у соцмережах та ЗМІ. Повідомлення про ймовірний витік засекречених даних про підготовку України до контрнаступу раніше почав вивчати і Пентагон. Канал CNN із посиланням на джерело, близьке до президента України Володимира Зеленського, повідомляє, що Україні довелось змінити деякі свої воєнні плани після ймовірного витоку секретних документів Пентагону. За розвитком цієї справи стежить мій колега Остап Яриш, який приєднується до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталю.
Остапе, як в Пентагоні коментують цей ймовірний витік документів і чи є вже якісь результати розслідування, про яке Міноборони заявило раніше?
Наталю, розслідування ще триває, ним керує Міністерство юстиції Сполучених Штатів. В Пентагоні ж наразі не беруться коментувати автентичності тих документів. Кажуть, що розслідування з'ясує це. Про що говорять, що дійсно слайди, які циркулюють зараз у соціальних мережах, що так виглядає, що на них можуть бути зображені документи, які схожі, принаймні за форматом, на ті речі, документи, які використовуються для внутрішньої комунікації, зокрема для брифінгів керівників Міністерства оборони Сполучених Штатів. Також говорять про те, що можливо там так виглядає, що на цих слайдах може дійсно бути засекречена та чутлива інформація, однак додають, що принаймні на частині цих знімків так виглядає, що частина цих знімків, Наталю, вона була також відредагована. Знаємо ми також за повідомленнями ЗМІ, що почали розслідування і ФБР щодо можливого джерела цього ймовірного витоку. В Пентагоні наразі не коментують, хто міг за цим стояти, однак кажуть, що доступ до цих документів, до такого роду документів зазвичай є у різних людей в різних відділах, департаментах і в Пентагоні, і за його межами. Однак вже вжили певних кроків, заходів, аби обмежити кількість людей, які можуть мати доступ до такої чутливої інформації. Можемо зараз послухати коментар із Пентагону, Наталя.
The Secretary and Department of Defense and the United States government take this apparent unauthorized disclosure extremely seriously, and this is a top priority for us.
Міністр, Міністерство оборони і весь уряд США ставляться до цього очевидного неавторизованого розголошення надзвичайно серйозно. Для нас це топ-пріоритет.
That's all I have off the top, so we can go ahead and take questions.
Ми досі вивчаємо, як це сталося і в яких масштабах. Було вжито певних кроків, аби ретельніше поглянути на те, як ми поширюємо інформацію і кому.
Okay, sir, thank you very much. Tara from AP.
Остапе, Україна готується до контрнаступу. Чи може вплинути ця справа на військову підтримку Україні з боку союзників?
Наталю, з цього приводу, напевно, не варто особливо хвилюватися. В Пентагоні пояснюють, і також, як сьогодні заявив представник Ради з національної безпеки США Джон Кірбі, сказали, що на поставки військові це не вплине, і як Джо Байден говорив раніше, як говорив також міністр оборони США Ллойд Остін, що будуть вони з Україною стільки, скільки знадобиться. І надалі будуть надавати необхідну допомогу як для захисту, так і для повернення територій. Тому кажуть, що на цей аспект цей імовірний витік не вплине. На що він може вплинути, це на обмін розвідувальними даними. Ми знаємо, що також в Пентагоні прокоментували, що безвідносно до цього конкретного випадку будь-який витік і оприлюднення засекреченої інформації завдає шкоду довірі, в тому числі шкоду довірі до партнерів і партнерів до Сполучених Штатів. І аналітики військові також коментують, кажуть, що як це може теж вплинути, що це може підірвати і зашкодити можливостям Сполучених Штатів збирати і здійснювати якісь розвідувальні операції у Росії. Ми бачили, що з цих документів, що дійсно так виглядає, що Сполучені Штати мають доступ і мають можливість збирати ту інформацію в Росії, яка є засекреченою, тому це може вплинути, Наталю, на цей аспект.
Остапе, у цих документах також йдеться про те, що США стежать за військовим та політичним керівництвом своїх союзників, в тому числі Україною, Ізраїлем, Південною Кореєю. Як це може вплинути на дипломатичні стосунки США з цими країнами і чи є вже якась реакція від урядів згаданих країн?
Наталя, американські ЗМІ пишуть, що дійсно дипломати з різних країн є занепокоєні після цієї історії. В Пентагоні пояснили, що протягом вихідних мали комунікацію із союзниками по НАТО, і також із партнерами з інших країн. Проінформували також Конгрес щодо цієї історії і як Сполучені Штати намагаються її адресувати. Ти згадала про Південну Корею. Дійсно, важливий сегмент цієї історії стосується її. Як повідомляє CNN, частина цих слайдів, які були оприлюднені, там йдеться про внутрішню комунікацію посадовців Південної Кореї, зокрема щодо можливих поставок боєприпасів до Сполучених Штатів. А південні корейці, вони мали занепокоєння, що зрештою ці боєприпаси зможуть опинитися в Україні. Це за законом Південної Кореї є заборонено поставка летальної зброї іншим країнам. Тому, принаймні, так виглядає, що якісь приватні розмови змогли опинитися у публічному доступі. Зараз в Південній Кореї, ми знаємо, також великий галас щодо цього приводу. Закликають лідерів країни підняти це на найвищому рівні, адресувати це питання і зокрема із союзниками у Сполучених Штатах, із Джо Байденом. Тому дійсно союзники Сполучених Штатів є занепокоєні не лише в Україні до цього питання є велика увага, але й принаймні і в Південній Кореї чи в інших країнах, які теж за цим стежать. Ми ж зі свого боку, Наталю, будемо теж уважно стежити за розвитком цієї події. Спробуємо отримати більше коментарів та пояснень від Пентагону, Державного департаменту, Білому дому. На нашому сайті є також багато інформації з цього приводу, бо будемо і там також тримати наших глядачів та читачів в курсі, тому стежте за оновленнями.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.